Насправді не є важливим, чому саме ви почали займатися тим, що вам подобається. В кожного з нас не має бути романтичної та драматичної історії того, як ми віднайшли свою улюблену справу. Під улюбленою справою я маю на увазі не обов'язково те, чим ми займаємося для того, щоб заробити на хліб. Є різні обставини, які можуть обмежувати людину заробляти на тому, що їй подобається робити понад усе, або ж вона не бажає монетизувати улюблену справу з особистих причин і залишити виключно в межах розважальної activity. Існує переконання, що впродовж життя нам обов'язково треба заробляти на улюбленій справі, однак також існує контраргумент, який зазначає, що цією фразою користуються привілейовані люди або ті, хто отримує вигоду від того, що ми намагаємося монетизувати свої хобі. У будь-якому випадку у цьому відео мова йтиметься про ширше поняття, про щось, що нас щиро захоплює та в чому ми віднаходимо себе, повертаємося до цього, коли ми розгублені, розчаровані, щасливі, якісь ще невизначені. Без сумнівів, улюблена справа також викликає негативні емоції, адже про те, що ми ідентифікуємо частину себе із нею, ми також у ній так чи інакше розвиваємося, вкладаємо власні сили, комплекси та хочемо стати кращими у цьому ремеслі. Це як любов до себе, коли ми можемо почуватися розчарованими в собі та незадоволеними власними вчинками, але це не змінює нашого здорового відношення до себе. Коротше кажучи, улюблена справа та те, як саме ми її втілюємо у своєму житті, це те, що безпосередньо пов'язано із нашим відношенням до самих себе. Це коли в нас існує щось в голові, і воно недостатньо матеріальне, і його важко тримати в собі, тому це треба кудись дівати. Цікавим прикладом зв'язку самоідентифікації та пристрасті до певної справи є Бет Гармон. Роман Волтера Тевіса, який українською переклали як «Хід королеви», став першою книгою, яку я придбала за стипендію на самому початку мого студентського життя. І він став важливим для мене у контексті того, як я намагалась визначитися із тим, а яка ж є кінцева мета у процесі заняття улюбленою справою. У той час я була максимально заглиблена в літературу, читала книжки про те, як читати книжки. У мене було бажання стати кращою в цьому, повною мірою сприймати ті складні тексти, які не вдалося повноцінно зрозуміти в школі. Але справа в тому, що чим глибше я копала, тим сильнішим ставали мої сумніви про те, що я буду здатна в якийсь момент зупинитися та сказати самій собі про те, що досягла якоїсь кінцевої точки. Коротше кажучи, коли розпочався мій research з великої літери, сталася класична сократська «я знаю тільки те, що нічого не знаю». І якщо до цієї фрази дійшла людина, яка жила аж в античності, то уявіть собі, як глибоко може зайти подібна криза в нас, людей, які мають відкритий доступ до майже всього, що коли-небудь робило людство. Це відноситься до, здавалося б, будь-якого ремесла. Чим би ти не займався, в нас є певна романтизована картинка того, що в теорії ми можемо досягти якоїсь вищої мети, але ми не часто думаємо про те, що буде після цього. Банально тому, що в нас не виникає бажання про це замислюватись. Улюблена справа – це те, що ми обрали саме для того, щоб займатися нею завжди, бо ми отримуємо задоволення від процесу. Це як думати про себе після смерті. Хоча, можливо, занадто драматично, адже це абсолютно нормально, коли та річ, яка нам подобається, перестає подобатись дуже сильно. Нас або захоплює щось інше, або ми відправляємося на пошуки нового.
І це все дійсно дуже пов'язано із самоідентифікацією. Ми розвиваємося впродовж свого життя і, роблячи те, що нас захоплює, ми підтримуємо та досліджуємо себе. Якщо ми все дитинство займалися грою на скрипці, але у дорослому віці в нас прокинулося бажання сісти за гончарне коло, то із високою вірогідністю це означає, що у музичну школу нас віддали батьки, а з роками в нас прокинулося бажання дослідити себе незалежно від тих умов, в яких ми виховувались. Перед тим, як я буду детальніше говорити про «Хід королеви», зазначу, що Волтер Тевіс, коли писав роман у 70-х, а опублікував у 83-му, не міг передбачити розпад Радянського Союзу. Тим не менш, він зробив досить цікавий хід, посадивши на протилежний від росіян бік шахової дошки непримітну дівчинку-сироту з Америки. Як на мене, написати у ті часи роман про геніальну жінку, що грає в шахи та розносить вщент русню, це непогана алегорія на тогочасні політичні події. Ніщо мені не забороняло, однак, навіть при першому прочитанні активно закочувати очі, а зараз читати лекції іноземцям про те, що зображувати росіян у сучасному медіа і хоч трошки романтизувати – фігня ідея. «Хід королеви», однак, є досить важливою роботою з точки зору того, наскільки грамотно Волтер Тевіс прописує головну героїню, що професійно грає в шахи, через що вона проходить та про що я якраз хочу поговорити, що шахи значать для неї. Перебіг подій розповідає нам про життя Бет з її дитинства до ключового моменту в історії, який, однак, є відкритим кінцем. Тісний зв'язок Бет із грою в шахи як джерелом її ідентифікації є саме тим, що активно досліджується. Власне, у дівчини є хист до них, але разом із цим вона проходить через багато деструктивних процесів, коли намагається стати кращою у тому, що любить робити. Або не любить. Ще з дитинства вона отримувала багато уваги від того, наскільки добре в них грає, але заняття ними більше схожі на свого роду залежність. Коли ти захоплюєшся чимось настільки, що розчиняєшся у цьому та заганяєш себе в кут думками про те, що абсолютно нічого іншого робити не можеш. Історія дуже добре наголошує на тому, як шахи здатні викликати у Бет весь спектр почуттів, що позитивних, що негативних, а отже почуватися живою, тобто для неї це більше, ніж хобі, в деякі моменти це відчувається як неминуче її призначення. Шахи для неї є відображенням реальності, тим полем діяльності, на якому вона домінує, почувається впевненою. І при цьому поразка може спричинити у Бет схильність до саморуйнування, що реалізується у вживанні алкоголю та зелених пігулок. Тим не менш, вона продовжує цим займатися, і роман досліджує те, що це не тільки тому, що вона любить перемагати, а тому, що це те єдине, в чому вона бачить прояв себе, в чому вона здатна почуватися так, ніби це дійсно її ремесло. Для багатьох людей, що досліджують образ Бет Гармон, її любов до шахів аналізують як так званий спеціальний інтерес, термін, що приписується людям з аутизмом або нейровідмінністю. Він означає інтерес, який є дуже інтенсивним, на відміну від звичайних хобі. І багато людей з аутизмом та нейровідмінністю помічають багато спільних рис Бет із собою. У той самий час, на жаль, у часи Волтера Тевіса не існувало грамотної репрезентації аутизму або нейровідмінністю, і саме тому нам не дається такої чіткої назви стосунків Бет із шахами, як нам, сучасним читачам, хотілося б.
Однак навіть якщо ми сприйматимемо у цьому романі гру в шахи як спеціальний інтерес Бет, ми можемо провести паралель із тим досвідом, який відчувають люди до того поняття улюбленої справи, яке я намагаюся окреслити. Тому що це одне одному не заважає, і я не кажу, що це одне й те саме, а скоріше зазначаю, що люди, які не відносять себе до нейровідмінних або до аутичного спектру, також можуть пізнати у досвіду Бет свій особистий. Ну і не відміняти ще той факт, що сам автор у багатьох моментах засновувався на особистому досвіді. Роман за своєю структурою хоче нас переконати, що кінцева мета всього шляху Бет – перемогти фінального боса. І саме навколо цього конфлікту впродовж всього роману наростає напруга, і саме ця напруга різко розв'язує вузол у животі читача після того, як закінчується змагання. Однак потім, після кульмінації та розв'язки драми, із чим залишається головна героїня? Беззаперечно, її переповнює радість від перемоги, так само як і читача. Беззаперечно, вона відчуває впевненість, що зможе здобути перемоги у майбутньому на інших змаганнях на чемпіонаті світу. Однак навіть після цієї перемоги і наступної перемоги, і ще наступної перемоги, кожна з них ставатиме, можливо, все менш відмінною від іншої. Нагороди, якими Бет пишатиметься, продовжуватимуть заповнювати полички, а її персоналі все надалі здобуватиме увагу та визнання публіки, і все ж, де в усьому цьому кінцева мета та чи є вона? Коли ми займаємося улюбленою справою, можливо, в нас є кінцева ціль у вигляді заробити певну суму грошей або отримати конкретну винагороду, визнання. Тим не менш, кожне з цих досягнень ми можемо отримати з будь-якої сфери діяльності. Але ж є якась особлива причина, чому ми обираємо щось конкретне. Не для того ми почали вивчати щось, щоб умовно на тисячній прочитаній книжці про це згорнути її та сказати «ну, здається, це все», будучи прям впевненими, що ми нарешті осягнули все, що тільки можна. Тому що метою Бет не є вивчити всі можливі комбінації фігур або перемогти когось конкретного. Її початковою та кінцевою метою було просто грати в шахи. Мабуть, ті, в кого зараз стоїть мощний ПК, вже встигли провести паралелі з якоюсь їхньою комфортною чи улюбленою грою, коли по завершенню головного квесту ти йдеш або виконувати сайд-квести, або перепроходиш гру багато десятків разів. Просто тому, що ти отримуєш задоволення від процесу. Просто тому, що зіграти 10 років тому та зіграти зараз – це про звертання уваги на різні деталі та аспекти. Це не про те, що змінюється сюжет гри або змінюються шахи. Це про те, як під час гри ти усвідомлюєш себе і, що цікаво в шахах, усвідомлюєш свого опонента. І, власне, про це нам розповідає кінцівка книги, яка відрізняється від того, що нам продемонстрували у серіалі, і що насправді мене страшенно розізлило, коли я вперше подивилася екранізацію. Тому що, як на мене, міні-серіал дуже сильно споплюжив ту ноту, на якій Волтер Тевіс вирішив завершити свій роман про дівчинку із шахами. Якщо у вас раптом з'явилося бажання прочитати роман та самостійно проаналізувати кінцеву сцену, то мушу попередити, що надалі будуть спойлери, які я зазначу на тайм-коді.
Крім того, це не єдине, що Netflix вирішив змінити у порівнянні з книгою, але насправді більшість подій скопійовані з оригінального джерела майже ідентично. Деякі рішення, прийняті для зміни наративу, зіграли на користь або не дуже історії, але вони не були суттєвими. Власне, в серіалі в останньому епізоді нам демонструють, що Бет просить зупинити автівку та вийти в парк. Вона проходить повз ряди з шаховими столиками, за якими грають чоловіки похилого віку, які гуртом її впізнають та радісно запрошують пограти. Взагалі в серіалі це більше виглядає як якась дуже русофільська сцена, але вона досить позитивна та зворушлива, але якщо порівнювати з романом, вона несе трошки менше сенсу. Власне, оригінальний уривок з кінця роману звучить так. Люди на лавках мали абсолютно буденний вигляд. Неважливо, знали вони про неї чи ні. Бет пройшла повз них алейкою до галявини, ніхто на неї не дивився. Вона підійшла до павільйону та піднялася сходами. Посередині першого ряду бетонних столів сидів самотній старий, а перед ним стояли фігури. Він мав років за 60 і був одягнений у звичайний сірий картуз і сіру полотняну сорочку з засуканими рукавами. Коли Бет зупинилася біля його столика, він звернув до неї запитальний погляд, але, вочевидь, не впізнав її. Ключова відмінність тут у тому, що Бет зустріла людей, які не дотичні до так званого вищого світу шахів. Вони не знають її в обличчя. Жоден з описаних чоловіків не є примітним, тобто вони такі люди, яких Бет ні за що б не зустріла на змаганнях. І в цьому є відповідь на питання про те, чи є в усьому цьому кінцева точка, момент, коли ти усвідомлюєш, що досягнув вершини та пізнав абсолютно все. Попри те, що Бет, умовно кажучи, пройшла основний квест, вона усвідомила, що в її улюбленому ремеслі існує ще стільки невивчених та недосліджених облич, технік та незіграних партій, що вона має змогу продовжувати задовольняти себе грою в шахи. Вона ніколи не осягне улюблену справу повністю, а тому вона може продовжувати отримувати від цього задоволення та не перейматися тим, що немає конкретної кінцевої мети. Крім того, дуже великим її досягненням було те, що вона змінила свій підхід гри в шахи і подолала свою залежність. Я згодний з тим, що серіал та книга, попри різницю у кінцевій сцені, цілком несуть один і той самий меседж, здатні схилити нас до однакового висновку. Але мене не задовольнив сам факт того, що серіал вирішив, ніби Бет заполонила собою абсолютно всі закуточки шахової індустрії. У той час, як в реальності завжди залишатиметься щось недосліджене, де про тебе не знають, де ти не домінуєш своєю присутністю, навіть якщо вже досягнув висот. Той, хто ставить собі кінцеву мету у вигляді перемогти найсильнішого або стати найкращим, також гарний приклад людей, які хочуть чогось досягти. Присутність кінцевої мети мотивує їх, однак шахи для Бет – це така собі сюжетна арка, яку можна завершити самостійно, але в реальності це завжди залишатиметься джерелом, в якому можна нескінченно копати те, що до цього часу їй ще не було відомо. І мова, звісно, не про шахи, а про те, як Бет досліджує себе за допомогою них. Персонажі, які відчайдушно віддані свої справи, захоплюють, тому що ми спостерігаємо за ними через призму їхнього ремесла, так само як і вони віднаходять спосіб комунікувати із самими собою через те, що вони роблять. Важливо просто залишати стосунки з улюбленою справою здоровими, а не пускатися берега та ковтати зелені пігулки. Краще ковтати зелений матча-лате за 150 гривень, однакова відсутність фінансової грамотності насправді.